Це острів Євро двадцять чотири у формі Німеччини, і він заповнений усіма країнами, що приймають участь у цьому турнірі. І до кінця цього відео лише одна країна вистоїть. Хто ж переможе у фіфа імперіалізмі? Але перед тим як починати, дозвольте пояснити принцип, за яким ми будемо визначати переможця. У нас з вами є колесо фортуни, яке вирішує, за яку націю ми розпочнемо наш шлях. А також у нас є і компас, який визначає напрям руху вибраної нації. Нація, яка програє, позбувається своєї території. Тобто країна, яка навіть не робила свій хід, може забрати усе. Це просто божевілля. Тож давайте вже починати наш євроімперіалізм. Так як це євро проходить у Німеччині, то ми, відповідно, розпочнемо за них. Крутимо наш компас, і вона вказує на північно-західний напрямок, а саме на Сербію. І що ж, ось вона перша баталія на цьому євроімперіалізмі. Як на мене, то це доволі прохідний суперник для Німеччини, і вони мають впевнено забрати їх територію. Четверта хвилина матчу, Ілічіч намагається вирватися вперед, але Вірц ззаду у підкаті порушує правила і отримує за це червону картку. Ось це так запальний початок. Німеччина вже в меншості на початку матчу, але чи допоможе це сербам? Гюндоган пробиває з кутового прямо на ніжку Младеновича. Не найвищий гравець збірної Німеччини виграє другий поверх. Знаєте, мені здається, що у сербів будуть проблеми у цьому матчі. Але Мітрович знаходить момент, пробиває і Нойєр пропускає. Ну, знаєте, вже вік про себе дає знати. Реакція вже не та, навички вже забуваються потрохи. Але тепер його збірній потрібно зрівнювати рахунок, щоб залишатися у гонці. Гюндоган приймає м'яч, пробиває і Райкович рятує свою збірну. Намагаються німці знайти хоч якийсь би моментик, щоб загострити, але серби стоять скалою у захисті і не дають ніяких можливостей для своїх суперників. один нуль і серби сенсаційно забирають територію господарів цього турніру. І Німеччина залишає євроімперіалізм. Дуже неочікуваний початок. І наступні у черзі у нас словаки. І свій рух вони роблять на південний захід і потрапляють на румунів. Можна сказати, що це баталія двох аутсайдерів. Перший тайм не визначив переможця, а ось у другій половині Шранц, вирвавшись у контратаку, забиває перший гол у цій зустрічі та виводить свою збірну вперед. А наприкінці матчу Бенес пострілом за меж штрафного майданчику ставить крапку у цій зустрічі, що приводить до краху румунської збірної, і словаки забирають їх територію. Наступною збірною колесо фортуни обирає збірну Данії, які роблять свій хід на південь з акцентом трішечки на захід, що приводить їх до острівця збірної Англії. Звісно, на папері та по підбору гравців збірна Англії виглядає набагато сильнішою. Однак навіть у реальному житті збірна Данії вставила палки у колеса збірної Англії. Тому побачимо, що на нас очікує еф ка двадцять чотири. Тим паче, що один із фаворитів вже програв явним аутсайдерам. Знову безрезультативний перший тайм. Якось збірні дуже обережно грають, а воно насправді і не дивно, тому що другого шансу не буде. І гра це якось відчуває. Деклан Райс віддає передачу на майже вільного Гаррі Кейна, той проходить далі і забиває м'яч у сітку воріт данців. п'ятдесят друга хвилина матчу, і рахунок нарешті відкрито. Хойлунд ставить корпус і намагається якось тут вирішити ситуацію, але англійці на досвіді просто відбирають м'яч та вириваються контратаку. Кейн далі на Белінгема, і можна все закінчувати, але Шмейхель молодший рятує ситуацію біля власних воріт. Хілман на межі штрафного майданчика віддає далі на Дамсгарда, і треба вже пробивати, але чому так довго? І данці втрачають м'яч і, на жаль, втрачають хоч якийсь би шанс на екстратайми. І збірна Данії позбувається своєї території та вибуває з нашого євроімперіалізму. Крутимо наше колесо, і нам випадає Угорщина, яка рухається у південно-східному напрямку, де знаходяться турки. Знову безрезультативний перший тайм, максимально рівна гра від обох збірних, і Арда Гюлер, забивши гол на сімдесят шостій хвилині матчу, вибиває суперників з цих перегонів, та Туреччина забирає острівець збірної Угорщини. Йдемо далі, і далі у нас знову серби. Перша збірна, яка зіграє другий матч у євроімперіалізмі. І зіграють вони з австрійцями. Але на тоненькій межі вони були з тим, щоб нарватися на потужних грузинів. Цей матч відрізнявся від усіх, як мінімум тим, що вже на тринадцятій хвилині матчу Арнаутович відкрив рахунок у цій зустрічі та неочікувано вивів свою команду вперед. Однак відповідь не змусила себе довго чекати. Зівкович після помилки захисників збірної Австрії віддає гольову передачу на Мітровича, який забиває м'яч у сітку воріт суперника. І хоч перший тайм вийшов гольовий, переможця поки не визначено. На п'ятдесят третій хвилині матчу Мітрович пострілом за меж штрафного майданчику виводить свою команду вперед. І як би австрійці не намагалися, вони так і не змогли дати опір сербам та, на жаль, втрачають свою територію. А серби надалі продовжують свій шлях, маючи вже цілих три острівця. Наступною збірною колесо фортуни обирає збірну Шотландії, які рухаються на південний схід, де знаходяться серби. Це вже третій матч для них і другий матч поспіль, тому Шотландія має усі шанси, щоб виграти у цій зустрічі, оскільки втома гравців збірної Сербії дає про себе знати. І дійсно, втома сербів дала надію та шанс для збірної Шотландії на перемогу у цій зустрічі. Настільки, що все вирішилось у серії після матчевих пенальті. Гун витаскує ненадійний удар Гуделя та Йовіча і дозволяє збірній Шотландії забрати під свій контроль доволі велику територію збірної Сербії. Ось вам і другий матч поспіль. Рухаємося далі, і колесо фортуни обирає збірну Франції, а рухатимуться вони у бік збірної Словенії. Ернандес віддає передачу вперед на Кіліана, і Кіліан Мбаппе відкриває рахунок вже на п'ятій хвилині матчу. Шанс у Словенії зрівнятися Шешко. Майнан рятує свою збірну. Ще момент у словенців, Шешко знову пробиває, але удар блокується.
Забагато роботи у захисників та воротаря збірної Франції. Але знову таки ніхто не хоче програвати. Ілічіч, знову момент у Словенії. Друкіч, ще удар. Ще момент у Словенії. Шешко, подача на Вербіча. Вербіч з удару блокується. Ще удар, боже, що вони роблять із французами? Можливо, останній момент для Словенії. Подача Шешко з удару, але, на жаль, без загрози для збірної Франції. І саме вони рухаються далі. Дуже потужний матч від словенців і насправді дуже сумний від французів. З такою грою, як на мене, вони недалеко пройдуть. Але хто його знає. Наступними у колесі фортуни у нас чехи і їх напрям руху на південний схід, де на них очікують нідерландці. Знову безрезультативний перший тайм, безглузда перевірка голу. Ну дійсно, взагалі не зрозуміло, чи був тут гол, чи ні. Але ось тут вже зрозуміло, що гол ще й який. Ви тільки подивіться, як Думфріс засадив у власні ворота, боже. Нападники збірної Нідерландів нервово спостерігають у сторонці. І саме таким безглуздим чином збірна Нідерландів позбувається свого острівця та залишає цей євроімперіалізм. Далі колесо фортуни обирає збірну Іспанії. Але як же ми близько були до наших козачків? Мені вже кортить дізнатися, як відіграє наша збірна. Але поки ми маємо дивитися за матчем збірної Іспанії, які рухаються на північ до наших братів-поляків. Бездоганна комбінація гравців збірної Іспанії, яка приводить їх до першого голу у цій зустрічі. Майстерне завершення епізоду від Альваро Морати та впевнена перемога збірної Іспанії у цьому матчі. І поляки, на жаль, позбуваються свого острівця. Рухаємося далі, і нам знову дістається збірна Франції. Цього разу вони рухаються у бік словаків, які мають доволі велику територію. Якщо згадати попередній матч французів, то Словаччина має усі шанси, щоб зараз перемогти. І перший момент виникає саме у словаків. Дуда падає у штрафному майданчику французів, і в цілому можна було б зачепитися за пенальті, але, на жаль, момент втрачено. Ще момент у словаків, і Шранц з гармати валить по воротам Майнена, але той рятує свою команду. Подача на ближню, і знову Шранц пробиває по воротам півнів. Великі, великі проблеми у французів, але перший тайм так і залишається без результату. У другому таймі французи вийшли куди впевненішими, ніж у першій половині, та Дембеле після помилки захисників віддає передачу на Мбаппе, і той замикає цю передачу і відкриває рахунок. Наприкінці матчу Вавро знаходить цей момент та успішно реалізовує його. один один, і цей матч переходить до екстра таймів, який не був насичений на моменти, і матч дійшов аж до серії після матчових пенальті. Мбаппе зі своєї спроби помиляється, що дозволяє словакам пройти далі. Французи позбулися своїх територій, які перейшли до словаків. Наступні у нас хорвати, і їх шлях зводить з албанцями. Гвардіол ударом за меж штрафного майданчику відкриває рахунок на восьмій хвилині матчу, і після цього від жодної з команд не було результативних дій. один нуль матч так і закінчується.
Але цього достатньо для того, щоб забрати острівець Албанії, які залишають нас. Далі нам вперше потрапляється збірна України. А ні. Все ж таки збірна Туреччини робить свій крок на мапі імперіалізму та зустрічається зі збірною Іспанії. Єлдіз проходить суперників, видає передачу на Кокчу, і Кокчу відкриває рахунок у цьому матчі. Єлмаз приймає передачу від Кокчу, виходить на ударну позицію. Єлмаз сенсаційно збільшує перевагу у цій зустрічі. Перший тайм забирають у свій актив саме турки. Педрі далі на Морату, Мората на Вільямса, і Вільямс більярдним ударом скорочує відставання у цьому матчі і дарує надію на екстратайми. Остання надія іспанців. Педрі на Ольмо, Ольмо на Мората, той намагається пробити, але його валять з ніг, і арбітр ніяк не реагує на цей епізод, який чисто теоретично міг би змінити хід цього матчу. Але збірна Туреччини на цій ноті сенсаційно переграє Червону фурію та забирає її територію. Свій перший крок у євроімперіалізмі робить збірна Італії, і вони направляються на швейцарців. Фаворити потроху залишають цю мапу і намальовується боротьба аутсайдерів. Цікаво, до кого доєднається збірна Італії. Черговий безрезультативний перший тайм, насправді нудний початок другого, і лише гол Окафора стає яскравим моментом у цій зустрічі, який забиває важливий м'яч у ворота збірної Італії, яка поступається з рахунком нуль один і позбувається свого острівця. Ми вже перейшли екватор фіфа імперіалізму, і наразі ситуація наступна. У нас не зіграли ще свої матчі чотири збірні: Португалія, Грузія, Бельгія та Україна. Словаччина та Шотландія мають найбільшу територію серед усіх. Після них йдуть турки, та однакову кількість мають хорвати, швейцарці, чехи та англійці. І поки що я навіть не можу припустити, хто стане переможцем. Очевидні фаворити потроху відсікаються та залишаються лише аутсайдери. Тому нам потрібно рухатись далі, і нам нарешті дістається збірна України, і компас вказує на південний схід, де розташована збірна Словаччини, які є одними із лідерів цих перегонів. Зінченко на фланзі, подача у штрафний майданчик! Шапаренко, боже, який момент створює наша збірна. Дубравка переводить цей шалений удар на кутовий, який, на жаль, нічим не закінчується. Циганков ще одна подача на цей раз вже на Михайла Мудрика і ножицями пробиває, але цей удар блокується захисником. І перша половина зустрічі знову є безгольовою. Але ж які моменти були у нашої збірної? сімдесят четверта хвилина матчу, Довбик вирішує! Знову Дубравка рятує свою команду. Черговий кутовий, який нічого не приносить нашій збірній. Циганков на фланзі віддає передачу на Довбика. Довбик виходить на ударну позицію, ніхто не заважає з ударом Артемчику. Він мав ставити крапку зараз. Але, на жаль, Дубравка знову рятує свою команду. Який же матч показує наша збірна, як прикро буде програти у серії після матчових пенальті. Екстра тайми, на жаль, не виявили переможця, і саме тому рулетка буде вирішувати долю обох збірних. один один, два два, три два, три три, Це все може продовжуватись нескінченно. Дубравка тягне цей удар. Трубін залишає нас у грі. Ілля Забарний теж помиляється і знову Трубін нас рятує. Немає, немає більше права на помилку. Толік! Як же ми близько були до перемоги. І саме збірна Словаччини залишається у грі. Який же шалений матч видала наша збірна. Зовсім трошечки нам не вистачає, але вже як є. Збірна Словаччини стає дедалі більшою. Наступними у нас будуть швейцарці, які прямують до хорватів, але вони були дуже близькі до шотландців, щоб забрати їх територію. На п'ятій хвилині матчу Крамаріч більярдним пострілом у нижній кут відкриває рахунок. Однак вже через п'ять хвилин Емболо зрівнює рахунок не менш неймовірним ударом. Пристрасті зашкалюють. На вісімдесят дев'ятій хвилині матчу Перішич забиває вирішальний м'яч у ворота швейцарців та закриває питання по переможцю цієї зустрічі. І збірна Хорватії збільшує свою територію, а Швейцарія, на жаль, залишає фіфа імперіалізм. Рухаємося далі, і на черзі в нас бельгійці, які вперше роблять свій хід у імперіалізмі, і рухаються вони у північно-західному напрямку до збірної Чехії. Де Брюйне має вільний простір і просто біжить на ворота Чехії в удар! І Станек не в змозі зберегти свої ворота. Кевін Де Брюйне, маестро, відкриває рахунок на десятій хвилині матчу. Хранач у центрі поля ззаду летить у ноги Лукаку, але арбітр не дає навіть і жовтої, справжнє свавілля. Черні, подача кутового, Хложик виграє другий поверх, Кастеляс реагує на удар, але Доку. Що ти робиш, брате? А він дає надію усім чеським вболівальникам на екстратайми. Черні знову проривається, ще подача на провода, і це один два. І Кастельяс висить на проводі у провода. Як же шкода зараз збірну Бельгії. Доку намагається виправити ситуацію, але Станек парирує цей удар і рятує збірну Чехії. Натомість збірна Бельгії позбувається свого острівця. Наступні в нас хорвати, але чехи були дуже близькі до другого матчу поспіль. Хорвати рухаються на південний захід, де на них чекають шотландці. І одна з цих збірних буде володіти найбільшою територією. двадцять п'ята хвилина матчу. Макгін користується помилкою Понграчика, вривається у штрафний майданчик, і саме зараз збірна Шотландії відкриває рахунок. Яка ж прикра помилка. Ще момент для шотландців. Макгрегор у штрафному майданчику віддає далі на Адамса. І це нуль два. Збірна Шотландії повністю закриває перший тайм. Знову комбінація Макгрегора, Макгіна і Адамс виходить на ударну позицію. І він забиває третій м'яч у ворота збірної Хорватії. І саме так, без боротьби, збірна Хорватії залишається без своїх територій. Далі колесо фортуни обирає нам збірну Англії, які потрапляють на збірну Португалії. І наразі в нас залишається лише одна збірна, яка ще не зіграла свій матч, і це збірна Грузії. двадцять п'ята хвилина матчу, і Нуно Мендеш розбирається у штрафному майданчику збірної Англії, і португальці відкривають рахунок.
Мали, мали англійці свої шанси, але залізобетонний захист португальців не дав можливостей втратити їм перемогу. І саме таким чином збірна Англії залишає фіфа імперіалізм. А ось і грузини, які вперше зіграють у фіфа імперіалізмі, а зіграють вони саме проти Шотландії. І ви просто подивіться на різницю цих територій. Я думаю, це буде цікаво. Адамс пострілом на межі штрафного майданчика відкриває рахунок у цьому матчі. Продовжували вони тиснути на ворота грузинів, але перший тайм так і закінчився з мінімальною перевагою шотландців. У другому таймі грузини огризались, намагалися створити момент біля воріт шотландців, але нічим це не закінчилося. І навіть порятунки Мамардашвілі не змогли залишити збірну Грузії у цих перегонах. Рухаємося далі, і далі у нас збірна Словаччини, а їх напрям руху північно-східний, що означає, що вони зіграють із шотландцями, які щойно зіграли зі збірною Грузії. І це насправді шанс зараз для словаків, яким вони мають скористатися. Перший тайм по нашій звичці залишився безгольовим. Другу половину зустрічі, так само як і перший, словаки грали другим номером та перевели небезпечних суперників у серію після матчевих пенальті, де, скориставшись втомою шотландців, вибили їх з перегонів. Але, звісно, не варто применшувати цінність Дубравки у цій серії. І збірна Словаччини стає лідером на нашій мапі. І ось вона, фінальна четвірка. Я думаю, що ніхто не очікував тут побачити саме ці збірні. Але це фіфа імперіалізм, і тут можливо все. Ідемо далі, і далі чехи зустрінуться зі збірною Португалії. На велике здивування, Патрік Шик на двадцять другій хвилині матчу відкриває рахунок. У другому таймі Лінгр закріплює результат після подачі від Юрасика. Але португальці намагалися залишитися у грі. Та Рафа Леао на сімдесят першій хвилині матчу скоротив відставання. А ще наприкінці матчу Леао знов мав нагоду відзначитись та перевести матч у екстратайми, але Станек врятував свою збірну та залишив їх на цій мапі. А збірна Португалії позбувається свого острівця та залишає фіфа імперіалізм. Остання трійця. Зараз ми дізнаємося, хто точно зіграє у фінальному матчі, а хто позбудеться територій майже наприкінці. Нам випадає збірна Словаччини, а рухатимуться вони у бік збірної Чехії. Туреччина буде чекати на свого суперника вже в останньому матчі. Класичний, безгольовий перший тайм, і можна було б так само сказати і про другу половину, але все ж таки збірна Чехії знаходить для себе момент та Хложек забиває єдиний і переможний гол на вісімдесят восьмій хвилині матчу, і вони забирають майже усю територію цієї мапи. Це просто неймовірно. Словаки виборювали з усіх сил кожен острівець, щоб так програти. І ось вони фіналісти – Чехія та Туреччина. Дві найменш передбачувані команди зійдуться у матчі за всю територію. І ви тільки подивіться на розміри Туреччини та Чехії. Це Боже, яке ж це божевілля. Фінальні команди нам відомі, але давайте дізнаємося, хто ж буде грати в гостях, а хто вдома. І чехи будуть приймати турків. Ситуація все складніша для збірної Туреччини. Юрасик віддає передачу на Хложика, Хложик на Чика, і Шик вирізає тонесеньку передачу на Лінгра, і це гол. Збірна Чехії відкриває рахунок у першому таймі. Тосон на фланзі, подача у штрафний майданчик. Арда Гюлер, Гюлер забиває та зрівнює рахунок. Інтрига ще залишається. Екстра тайми не виявили переможця, і на нас чекає серія пенальті. Оце так розв'язка. один нуль, один один, два один, два два. Поки що ніхто не помиляється. Юнок витаскує удар чехів. Хложик забиває, якщо зараз турки забивають, вони стають переможцями. Єлмаз проти Станіка, вирішальний удар, і збірна Туреччини перемагає у нашому першому фіфа імперіалізму, присвяченому Євро двадцять двадцять чотири. Такого переможця ну ніхто не очікував. Ну що, ось таким вийшов фіфа імперіалізм. Обов'язково напишіть у коментарях ваші враження, а також не забудьте підписатися на цей канал та поставити вподобайку, щоб не пропускати ще більше якісного контенту. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро, а поки можете подивитись попереднє відео, де ми зіграли Євро двадцять двадцять чотири за кожну збірну.